Позаду мене працюють легендарні морські дрони Sea Baby. Ті самі, які підривали Кримський міст і знищили понад десяток ворожих кораблів і не тільки. Але ці малюки вже нового покоління. Один з них оснащений системою залпового вогню «Град». Він здатен влучати в цілі на суходолі на відстані понад тридцять кілометрів. Про цю безпілотну морську систему залпового вогню на воді заговорили минулоріч навесні, після того, як ці дрони вдало вдарили по позиціях росіян на Кінбурнській косі. Але ось так близько цю платформу журналістам показують вперше.
Наразі це єдине важке озброєння, яке Україна може застосовувати з моря.
Це генерал Хантер, досвідчений військовий контррозвідник Служби безпеки України, якого називають ідеологом українських морських дронів. Цей борт, каже, реальна бойова одиниця, на її рахунку чимало вдалих місій. Пояснює мені тактику. Оснащені направляючими для сто двадцятидвохміліметрових реактивних снарядів «Град» Sea Baby непомітно підпливають до потрібних ворожих військових об'єктів на суходолі і прицільно б'ють по ним з моря.
Тут спеціальна балістична система, яка є, яка дозволяє цьому дрону вийти в заданий район, підняти установку на відповідний кут, провести всі балістичні розрахунки і, і провести залп саме в той район, де знаходяться цілі, які ми маємо знищити.
Перші модифікації мали п'ять ракет. Нині на борту дрона їх вже вдвічі більше. А ще ця платформа оснащена спеціальною системою, яка дозволяє прицільно і результативно працювати навіть під час хитавиці. Минулої зими ці кадри облетіли всі світові видання. Тут добре видно, як неочікувано для росіян українські морські дрони вступили в бій з ворожими вертольотами, літаками та катерами «Раптор», які намагалися їх перехопити. Це один з таких дронів. Його кулемет може дотягнутися до цілі за дві тисячі метрів.
Потужна кулеметна гіростабілізована турельна установка, яка має систему автозахоплення цілі, розпізнання цілі, елементи штучного інтелекту, елементи свій-чужий, щоб ми не збили свого дрона. На ньому встановлені еф пі ві-дрони, на ньому встав-, який працює з дистанції понад п'ятнадцять кілометрів.
Оператор, який керує дронами під час бою, може знаходитися в будь-якій точці планети або пересуватися в ось такому мобільному пункті.
Плюси саме цієї мобільної станції керування в тому, що ми можемо переїхати в будь-яку точку, ми не обмежені дистанцією зовсім. І інша практика, яку ми застосовуємо, ми можемо керувати, вести місію і актуальну роботу просто в русі. Може бути декілька таких мобільних груп, може бути центральний центр керування, який роздає задачі, ми виконуємо свою участь.
Ще у дві тисячі двадцять другому подібне здавалося фантастикою. Працьовиті та результативні морські дрони Sea Baby Служби безпеки України вражаюче подорослішали. Якщо на початку війни це були лише дрони-камікадзе, що могли нести не більше ніж чотириста п'ятдесят кілограмів вибухівки на відстань не більше тисячі кілометрів, то нині це багатоцільова платформа, яка може змінюватися залежно від поставленої задачі.
Долати відстані понад півтори тисячі кілометрів та нести бойове навантаження до двох тонн.
Ми навіть не позиціонуємо вже їх як камікадзе, тобто це ці багатофункціональні, багаторазові човни, які виходять і приходять додому, носять якесь е, навантаження, наприклад, турелі і інші навантаження. І так само швидкість у них більша, керування в них краще, зв'язок у них кращий.
Окрім вже згаданих ер ес зе ве та кулеметів, Sea Baby здатні мінувати акваторію Чорного моря. Це на його мінах, зокрема, підірвався ракетний корабель на повітряній подушці «Самум» та патрульний корабель «Павел Державін». Остання атака на Кримський міст теж не обійшлась без цих дронів.
Понад тридцять відсотків підпорків, які знаходяться під водою, вони або зруйновані, або сильно пошкоджені. Росіяни просто тупо засипали дно у тому районі відсівом, щебенем і іншими речовинами в надії, що ця подушка, ця платформа якомога надовше зупинить цей міст від розвалювання.
Завдяки морським дронам Україні вдалося змінити хід війни. Вони вплинули на розподіл сил у Чорному морі на нашу користь. Розблокували зерновий коридор, а ще змусили російські кораблі ховатися в інших портах. І далі буде, запевняють розробники.
Інтелектуальна система управління боєм. Ось що таке sea baby Служби безпеки України. Це еволюція від звичайних брандерів, які нагадували козацькі чайки, до дуже високотехнологічних морських платформ sea baby, які ви сьогодні бачите.
Оксана Радіонова, Роман Сищенко та Олександр Шиян. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.